Дівчата, всім привіт! Сьогодні чергова частинка по марказиту. Як я й казала, приїхало два постачання одночасно, тому прикрас ще буде досить багато. І я вирішила розбавити відео новим по харківським прикрасам, і наступним буде саме воно. Але потім продовжимо дивитись марказит. Але ви не хвилюйтесь, хто що замовляв, всі прикраси поїдуть до вас раніше, ніж вони вийдуть у відео, я знімаю заздалегідь. Найближчими днями залишки відправимо кому ще винні. Сьогодні дуже багато цікавих моделей, дещо дублюється, дещо я окремо саме під вас взяла оригінальне новеньке. Кому не вистачить прикрас з наявності, будь ласка, доєднуйтесь до наступного замовлення. До речі, я його буду ще збирати наступний тиждень, тому що не всі дівчата ще визначились, і плюс у тайців чергові свята, і вони ще не надали прорахунки, тому можемо ще позбирати. Замовлення має бути на кінець травня, але через ось цей здвиг на тиждень, можливо, трошки затримається і буде на початку червня, попереджаю одразу. Також хочу нагадати про групи з актуальною наявністю, куди я виставляю прикраси, які вільні після виходу відео, все, що залишається. Туди можете перейти, подивитись, що є, погортати, там вже досить давно я все виставляю, можна знайти те, чого у відео не побачите, тому що, ну, це треба скільки передивитися, там все є. Тому, будь ласка, посилання в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. А, дівчата, розпочну я з ось таких розкішних жуків, сонечок з сердоліком і оніксом. Тут у нас є спецзамовлення, а саме сережки, їх в каталозі не існує, нам їх зробили з брошки на омезі застібці. Є точно одна вільна пара сережок, по каблучкам і брошкам я вам напишу, бо треба мені перевірити, чи там все заброньовано, чи ні. Дивіться, каблучка за вагою майже десять грам, вісімсот тринадцятий артикул. Ну, у сережок буде аналогічний артикул, бо це перероблена ця сама модель. І вага однієї пари десь дванадцять грам. Дуже зручна застібка і універсальна, вона під будь-яке вушко підійде, бо оця штучка, вона саме під вашу товщину мочки регулюється. Дивіться, ближче каблучку, два на два і три сантиметри розмір цього жука. В очах у них гранатики. Так, і брошка підвіска, шістсот перший артикул, за вагою близько шести грам. Так, по цінам зазначаю, дуже цікаві прикраси оригінальні, забирайте або замовимо вам потрібний розмір і так далі. Так, тепер дивіться, що у нас по ось цим мишам розкішним є. По замовленню каблучка з натуральним цитрином, одинадцять грам за вагою. Артикул п'ятдесят – це взагалі перероблена брошка. В каталозі також каблучок немає. А є така миша ще з блакитним топазом вільна, я далі покажу. Очі гранатові і ось ці окулярчики рухомі. Миша вчена. чотири сантиметри довжина. Зараз вам покажу наглядну різницю між натуральним цитрином і лабораторним. Бачите, лабораторний більш яскравий, насичений, не менш гарний, натуральний дорожчий йде, не набагато, але все ж таки. Ціну зазначаю.
Ось така мишка з блакитним топазом натуральним в розмірі двадцять з половиною, вага одинадцять і два грами. В принципі, все те саме, просто інша вставочка. Брошку в комплект можна замовити. Ціна відрізняється, прописую. Ця мишка в нас, дівчата, по замовленню. Дівчата, не лякайтеся слово лабораторний, це не означає, що це якась ненатуральна вставка. Це камінчик, який має ідентичну абсолютно структуру, як і натуральний, просто він вирощений в лабораторних умовах. Він більш насичений, більш соковитий, хто полюбляє такі, то гарний варіант. дев'ять вісімдесят вага, артикул той самий п'ятдесят. Це іде просто брошка. А якщо хочете підвіску, то вона буде ось така з підвісним вушком, це треба замовляти. Довжина також чотири сантиметри і ціна. Ще, дівчата, по мишкам у вільному продажі є ось такі три брошечки. Дивіться, які кольори соковиті, аметист ограньований, і зелений агат кабошоном, і перламутр рожевий. Ну, дуже вони такі симпатичні, з будь-яким камінчиком супер виглядають. Каблучки можна до них дозамовити, ідентичні, як з цитрином і топазом. Такі всі гарненькі, просто супер. За ціною будуть відрізнятися, звісно, аметист подорожче. Треба все прораховувати, кого інші ставки цікавлять. чотири сантиметри також довжина, ціни зазначаю. Так, далі давайте подивимось ось такий класичний комплектик з сердоліком. Дуже він мені подобається. Знаєте, такий середнього розміру, неважкий. І вставочка дуже така спокійна, обожнюю сердолік. Ось його артикули, вага пари сережок дев'ять грам і каблучка десь шість грам. Сережки на англійській застібці. Можуть бути при вушці без підвісної верхньої частинки, ось такі. До речі, можна і на омезі, і на англійській. Також замість сердоліку багато різних вставочок може бути. Кого що цікавить, пишіть, будемо уточнювати. Довжина сережки чотири сантиметри, каблучка півтора на два. Забула, звісно, сказати, що є один вільний комплектик, по розміру зазначу на екрані і одразу вартість. Тепер дивимося ось такий комплектик на кожен день, взагалі ідеальний, на мій погляд, варіант. Артикул ви бачите, вага каблучки три з половиною, сережки п'ять дев'яносто. Блакитний топаз по замовленню, буде ще такий за долярами, далі покажу, там є вільні. На англійській застібці. Також абсолютно будь-які камінці можуть бути, натуральні, лабораторні. Довжина сережки один і сім сантиметра, ширина каблучки сім міліметрів. Ціну прописую.
І цей самий комплектик з адулярами, артикули все те саме, вага, в принципі, також. Тут є вільні розміри, напишу на екрані, які саме. А адулярчики гарні, синенькі, дивіться. По габаритам все те саме, ціна відрізняється, прописую. Далі дуже така дорога розкішна модель, хотіла давно її вживу подивитись. Вони вільні, обидві каблучки, на середньому пальчику натуральні цитрини і середній камінчик і навколо, дев'ять з половиною грам, розмір двадцятий. І ось такий варіант з центральним аметистом і навколо нього мікроперли. дев'ять грам вага, розмір, зараз вам кажу, сімнадцять з половиною, здається. Так, сімнадцять і п'ять. Вони, звісно, просто неймовірні, за ціною відрізнятимуться, вони обидві не бюджетні, але це просто фантастика. Розмір такої каблучки два на три сантиметри, камінці нуль дев'ять на один і три сантиметри центральні. Якщо є у вас якісь ідеї, задумки, мікси в голові по цій моделі, можете писати, все зробимо. Ціни зазначаю, будь ласка, забирайте, комусь пощастить. Тепер, дівчата, пташки улюблені є вільні, кілька розмірів напишу на екрані, артикул вісімсот сорок перший. А одинадцять з половиною грам. Тут дуже красивий ось такий фіолетово-рожевий опал, синьо-рожевий, не знаю правильно навіть, як його описати. В очах у пташок гранатики. Можна носити ось так. По комплекту саме таких пташок я не бачила, але в каталогах повно інших різних. Можете подивитись, з такою вставочкою замовити і буде вам комплект. Довжина пташки три і два сантиметри і ціна. Далі ось така вишукана каблучечка, сто дев'яносто четвертий артикул за вагою шість сорок грам. По замовленню вільних немає, хотіла вам показати, яка вона ніжна. Будь-які вставочки можливі, ширина один сантиметр і вартість. Далі моделька по замовленню з синтетичним танзанітом, шість сорок грам вага, сто сорок сьомий артикул. Ще маю таку каблучку з блакитним топазом вільну, далі покажу. Нещодавно була, але нагадаю. Дуже приємний яскравий колір у танзаніту. Від природнього, звісно, відрізняється насиченістю, але гарна альтернатива і, звісно, по ціні дуже-дуже приємна в порівнянні з натуральною вставкою. Увагу точно такий камінь привертає. один і сім на два і три сантиметри розмір і вартість. Дівчатка, ось така каблучечка вільна в дев'ятнадцятому з половиною розмірі, ніжний камінчик, комплект можна дозамовити, хто бажає. Також можна і підвісочку. Габарити ті самі, ціну зазначу.
Дівчата, подивимось ось цю розкішну модель з натуральним цитрином. Це замовлення, п'ятсот дев'яносто третій артикул, вага десять вісімдесят. Може бути і лабораторний цитрин, буде він дешевшим. І також в мене ще є така сама модель з кубічним цирконієм, ограньованим ось так цікавенько в дев'ятнадцятому розмірі, також в кольорі цитрин. Він більш такий яскравий. Камінчик тут один і один сантиметр. В комплекти рідних моделей сережок не існує, але хто бажає, пишіть, скину вам модель, яку ми сюди замовляємо, гарно підходить. Там такий самий камінець може бути. Дівчата, це ще не все по розкішним цитринам. Ось така модель з прямокутничком, вільна у великому розмірі двадцять другому. Не бюджетна також, але просто нереальна краса. п'ять грам за вагою. А, на жаль, замовниця не може її забрати, тому вона виходить у вільний продаж. Дуже красивий камінь. Можна в комплект замовити підвіску сережки, але ну, ціна буде відповідна. Якщо сережки, то помножити каблучку на два. Ну, а підвіска плюс-мінус така сама в ціні буде. Розмір камінцю сантиметр на один і чотири. І ціна. Далі подивіться, яка є класна моделька. шістнадцять нуль п'ять артикул, це замовлення, вільних немає, вісім сорок грамів вага. Тут камінчики, це мікс кубічного цирконію різнокольорового. Подивіться, які круті кольори. Ось цей верхній дуже-дуже схожий на родоліт. Ось цей такий підсвістопаз. Ну, це я не скажу, що рубін або гранат, щось середнє. Під цитрин. А ось цей на танзанітик схожий, класні кольори, незвичайні. Довжина три з половиною сантиметри. До речі, в цій моделі є класний плюс, це регулювання розміру. Саме в цій, не знаю, чому в інших не роблять, але ось так. Тому, хто боїться, сумнівається по розміру, ця модель класна буде. І вартість. Далі дивимося ось таку модельку з марказитами, хвильками, вісімсот п'ятдесят перший артикул, дев'ять грам вага. Є одна вільна, напишу розмір, два з половиною сантиметри ширина і ціна. Далі дивіться, є ось така модель сережок чотирнадцять двадцять два. Є замовлення, є і вільні по одній парі з рожевим перламутром і з сердоліком. Вага пари шість грам. Дуже носибельні, легенькі. Можна дозамовити каблучку, хто бажає, занижений штифт. На сережки два сантиметри і ціни.
Далі ось така модель, також, думаю, вам сподобається. Вільна з сердоліком і зеленим агатом. Артикул сімнадцять вісімдесят три, вага пари менше навіть ніж чотири грами. Легенькі, суперські. До речі, можна брати їх в комплект до ось тих каблучок з зеленим агатом і сердоліком, які я часто показую. Можливо, хтось зрозуміє, якщо ні, то якось потім разом покажу. Один сантиметр в них довжина і ціна. Далі ось такий класний хрестик з блакитним топазом в наявності є один, вага три десять, тринадцять тридцять шість артикул. Різні камінці можуть бути. Часто їх раніше показувала. Довжина три з половиною сантиметри. Ціну з топазом зазначаю. Наступне замовлення – браслетик з марказитами чотириста вісімнадцять, двадцять шість і сім грами за вагою. Цю модель ви також вже знаєте. До речі, є в мене такий самий вільний, напишу розмір на екрані. Ось так на руці. Ціну зазначу для браслету, який в наявності, і ось цього, що по замовленню. Для різного розміру різна ціна. Дівчата, я маю для вас ось такий нереальний комплект вільний з марказитами, ось такими галочками. Браслет двадцять сантиметрів і кольє на п'ятдесят. Це було замовлення, по якому я поспішила, ну, його подати в роботу, але по ньому не внесли передплату. Воно дуже гарно сідає, тримає форму, можна сказати, бачите, не складається ось так. Давайте окремо подивимось. Браслетик, дивіться, двадцять два дев'яносто за вагою триста дев'яносто восьмий артикул, застібка коробочка. Ось так виглядає на руці. Кольє, дивіться, триста дев'яносто дев'ятий артикул, вага майже п'ятдесят вісім грам. Намагалася його вам ось так на руці показати, але воно тримає форму і не дуже гарно виходить. Застібка також коробочка. Дівчата, по ціні зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!